Новий інцидент з українськими полоненими. Це справжня жесть. Показали кадри побиття у Воронезькому СІЗО. Всі подробиці про страшні знущання в російських тюрмах дізнаєтесь буквально за мить. Ви на фабриці новин, друзі, я Юрій Бібік. Правозахисники показали світлини із наслідками знущань над українськими полоненими в російських в'язницях. Зазначається, що за ці жахливі тортури відповідальні співробітники СІЗО-2 у Воронезькій області та спецпризначенці Федеральної служби виконання покарань РФ. Представники ресурсу «Гулагу.нет» дізналися, що українських полонених катують із застосуванням труб, що розтинають шкіру і завдають серйозних травм. Також їх жбурляють по камерах, не надають медичну допомогу. Через ці побиття утворюються великі гематоми. З часом рани гниють, і коли до полонених пускають лікарів, часто буває вже пізно. Далі процитуємо. Співробітники б'ють по ще не загоєних ранах, а оскільки імунітет у полонених близький до нуля, про жодне загоєння не йдеться. У майже усіх полонених втрата ваги, порушення слуху та зору. Кінець цитати. Умови утримання в російських в'язницях просто нелюдські. Це підтвердив і генеральний прокурор Андрій Костін. Він наголосив, що вже офіційно відомо про щонайменше 2200 потерпілих, яких піддавали тортурам у полоні окупантів. За словами Костіна, декого просто вбивають навіть за використання української мови. Цитуємо. Військовополонених катують та утримують у нелюдських умовах. Навіть за спілкування українською мовою вони зазнають побиття та інших форм фізичного насильства. Є випадки, коли українські бранці, які повернулися з полону, розповідають, що були свідками вбивств інших полонених. Кінець цитати. Наразі відомо про страту 61 українського військовополоненого. Рахунок ведуть від 24 лютого 2022 року. Генпрокурор додав, що агресор створив цілу систему з утримання українських захисників. Зокрема, встановлено щонайменше 25 таких об'єктів у 15 регіонах Росії. Тим часом виявляти катів допомагають також осінт-аналітики. Наприклад, вони встановили особу окупанта, який знущався над українськими військовополоненими на Харківщині. Ним виявився російський лейтенант Олексій Кіпрін з позивним «Барс». Він колишній товариш неонациста Олексія Мільчакова, командира підрозділу ДШРГ «Русич». Кіпрін воював у цьому угрупованні санітарним інструктором з 2014 року. Нині в складі Збройних сил РФ. Здобув офіцерське звання і дослужився до командира штурмової роти. Нагороджений орденами мужності та Георгіївським хрестом 4-го ступеня. Друзі, нагадаємо, що днями в мережі з'явилися кадри, як окупанти на Харківщині ведуть колону українських захисників. Проте поводилися з ними не як з військовополоненими. Їм зав'язали очі, після чого знущалися з них, погрожували вбити і змушували співати гімн СРСР. Для порівняння, ось так виглядають російські окупанти після полону в Україні. Вони вдягнені, ситі і неушкоджені. А ось такий вигляд має полонений українець, який пройшов через пекло російських тортур з численними ушкодженнями, худий, голодний і психологічно знищений.
На цьому страшному фото Роман Горілик. Це старший охоронець Чорнобильської АЕС. Загарбники викрали його ще під час наступу на Київ 22-го року. Не шкодують окупанти навіть жінок. Слідча з Маріуполя Мар'яна Чечелюк після нещодавнього обміну показала свої ноги. Вони у синцях через постійні побої у російському полоні. Мар'яна пояснила, що в такий спосіб хоче розвіяти фейки про те, що росіяни нібито не б'ють українських полонених жінок. І на цьому тлі Росія робить ще й максимально цинічні заяви. Наприкінці травня вповноважена з прав людини РФ Москалькова повідомила, що обміни полоненими вирішили поставити на паузу, причому щонайменше на кілька місяців. Звинуватила у цьому традиційну Україну. Їй не сподобалися якісь вимоги, що їх висуває українська влада. Припинити злочини росіян на нашій землі можуть українські захисники. Щодня вони боронять рідну землю від ворога, тому маємо пам'ятати про їх героїзм. Серед таких воїнів Юрій. В 2021 році він вступив до лав військово-морських сил. Повномасштабне вторгнення зустрів в Маріуполі, в боях отримав опіки тіла та обмороження. Пройшов російський полон. Попри інвалідність, Юрій залишився на службі та одружився, а згодом отримав власне житло в Одесі в рамках проекту «Серце Азовсталі вдома» Ріната Ахметова.
У мене батько військовослужбовець, і до 2014 року ми жили в Криму. У 2021 році я пішов в армію, ну, підписав контракт. В тому ж 2021 році вже під кінець осені я поїхав до ООСу. Ну, у Маріуполі почалися вибухи трішки раніше. Вони починалися десь в числах, мабуть, 16-х. Там дуже багато горіло багатоповерхівок. Ворог наближався все ближче, ми намагалися трішечки передислокуватися. Багато отримав кульових поранень. Через це був немобільний. І через те, що багато горіло будинків, почало горіти у мене, ну, форма почала горіти, все згоріло. Через це отримав опіки і цілий день лежав, получається, день-ніч на вулиці і отримав відмороження обох ніг. Багато всього згоріло. Ми, ну, і не мали змоги наші побратими нас підійти, навіть евакуювати. Там цивільні були наші люди. Вони нас зранку занесли на перший етаж будівлі. От, дали нам попити води, трішки поїсти, те, що у них там було. І там же нас знайшли росіяни.
Це був перший з найбільший обмін, так наймасштабніший на той момент. 29 червня 22 року. Я ще був в Києві у трьох різних шпиталях. Теж мене перевозили, то там трішки долікували, потім реабілітація була.
Доброго дня, я вас запрошую.
Добрий день.
Як перше враження?
Вообще.
Дуже гарно. Перше враження.
Санвузол. Теж такий стильний, тут є пральна машина, все, все необхідне.
Затишна квартира дуже.
Всі велика.
І велика.
Там є велика.
Кухня-вітальня з панорамними вікнами.
Подобається?
Вообще, я в восторге.
Є відчуття, що це ваша квартира?
Поки що ні.
А якщо подивитися сюди?
Да.
Тоді да.
Мне кажется, что мы еще спим. Ну, как-то вообще не верится. Це наше.
Але так, це вже ваша. Шановна наша героїчна родина, шановний Юрію, шановна Вікторія, сьогодні в мене дуже важлива і дуже приємна місія передати вам, вашій родині, цю власну квартиру. Цю квартиру вам придбано в рамках проєкту «Серце Азовсталі», засновником якої є Рінат Ахметов. Сьогодні я хочу передати вам слова великої вдячності і поваги, Юрію, за те, що героїчно боронили Маріуполь, за те, що продовжуєте боронити нашу країну. З великою повагою і радістю передаю вам цю квартиру, цей сертифікат. І дозвольте вас обійняти, побажати вам всього найкращого. Будьте щасливі. Будьте щасливі.
Дуже вдячні вашому проєкту та окремо Рінату Ахметову за такий шанс почати життя. За новим фундаментом.
Фундаментом гарним. Чесно, ми не вірили.
Що сьогодні вже квартира від проєкту.
Що воно так все вийде взагалі. Не віриться просто, що хтось так допомагає і не залишає, ну, на наших героїв.
В Крим дуже мріяв зайти, бо там я жив половину свого життя. Поки є здоров'я, час, ну і Скоріш за все, до кінця війни будемо служити та захищати надалі Україну та народ України.
Це всі новини на цю мить, друзі. Дякую, що залишаєтеся з нами. Підпишіться на канал, залишайте коментар. Дякую вам за увагу і до зустрічі.